Кімната для сну, робоча зона, дитяча або навіть сауна – під все це можна легко адаптувати мансарду. Зручність проведення часу в цьому приміщенні обумовлюється правильним підходом до створення вікон. Все-таки склопакет в даху – це не тільки елемент декору, переваги і недоліки мансардних вікон. У числі достоїнств мансардних вікон особливо виділяють естетичний вигляд як зовні, так і всередині будівлі, варіантивне розташування і нестандартне функціонування ручки, що дозволяє відкривати вікно навіть шляхом її повороту, завидну можливість пропускати рекордну кількість світла, на відміну від звичайних вікон. Прекрасна ізоляція від холодного повітря, міцність по відношенню до механічних впливів, довгий термін служби навіть без фарбування, адже матеріал мансардних вікон не гниє і не іржавіє, використання спеціальної фурнітури, яка представляє собою цілу систему, надання інтер'єру незвичайності, адже темних областей під похилою стелею не буває, правда, тільки одне вікно в мансарді не зможе забезпечити достатню освітленість. Тим більше, якщо в ширину воно досягає всього 80 см, найчастіше у великому приміщенні під дахом встановлюють 2 або 3 вікна. Негативними сторонами вікон в даху вважають ускладнений монтаж, значна вартість, яка в кілька разів перевищує ціну на звичайні пластикові склопакети, просочування через ущільнювач вікна талої води в разі ненадійного закріплення рами в отворі або її зносу після численного відкривання, створення жаркого мікроклімату всередині приміщення влітку, надмірне освітлення, яке не завжди може подобатися навіть в зимовий час. Прагнучи сховатися від настирливих сонячних променів, деякі господарі мансарди встановлюють на вікна як всередині, так і зовні ролети або жалюзі для часткового або абсолютного затемнення приміщення. Застрахуватися від протікання мансардного вікна теж можна, для цього необхідно періодично змащувати і замінювати ущільнювач. А ще варто врахувати, що вікна, що відкриваються навколо верхньої осі, течуть значно рідше склопакетів з відкриванням навколо центральної осі відео. Плюси і мінуси мансардних вікон. Різновиди вікон мансарди. Мансардні вікна поділяють на види в залежності від використовуваного матеріалу, конструкції і методу відкривання. Види за матеріалом. За матеріалом мансардні вікна класифікують на дерев'яні, пластикові, алюмінієві, коли горищне приміщення планується перетворити в спальню, дитячу або вітальню. До матеріалу вікон ніяких вимог не пред'являють, а в разі необхідності зробити під покрівлею санвузол або ванну звертають увагу на стійкість матеріалу до вогкості і перепаду температури, тобто відразу відмовляються від дерев'яної конструкції. Типи по конструкції. За конструктивними особливостями вікна для мансарди поділяють на наступні групи: надставки.
Це скляні конструкції з верхнім додатковим елементом у формі трикутника або половини кола. Балконні вікна – комбінація двох стулок, одна з яких верхня, рухається навколо верхньої осі, створюючи козирок незвичайного балкона, а інша, нижня, займає вертикальне положення і перетворюється в балконну огорожу. Світловий тунель – це вид мансардного вікна, що представляє собою поєднання світловідбиваючого тунелю труби, що йде в кімнату, і плафона, встановленого в приміщенні, і рівномірно розсіює світло. Найкращого освітлення і провітрювання мансарди з вікном у вигляді світлового тунелю можна домогтися збільшенням його діаметра. Мансардне вікно з додатковим нижнім елементом, який використовується, коли висоти покрівлі недостатньо для установки двох вертикальних вікон, а один склопакет не дозволяє добре освітити кімнату. Карнизні вікна – це конструкції, що встановлюються під прямим кутом в отвір, зроблений в зоні поєднання стіни з дахом. Склопакет в покрівлі еркера – це вікно в тій частині будівлі, яка виходить за межі площини стіни. Мансардне вікно останнього виду виглядає як щось екзотичне. Створення скляної конструкції в еркері можна описати як збірку і стикування звичайних пластикових вікон під заданим кутом. З'єднання окремих елементів в єдине ціле відповідає еркерна труба, спеціальний профіль. Використання еркерної труби дозволяє збирати пластикові вікна в єдину конструкцію під будь-яким кутом. Головне, щоб він відрізнявся від прямого не більше ніж на 180 градусів. Види за способом відкривання. За методом відкривання мансардні вікна розрізняються центральною віссю повороту стулки, що дозволяє прокручувати їх в дві сторони і полегшує миття вікна, піднятою віссю повороту, що встановлюється біля верхньої межі вікна, комбінованою віссю повороту, тобто поєднанням верхньої осі, що відкриває вікно назовні на 45 градусів, центральною, що повертає вікна з метою полегшення чищення, бічною віссю повороту, що перетворює вікно в мансардний люк, нижньою віссю повороту, що відкриває стулку, пультом дистанційного керування, що дозволяє без праці розкривати вікно, якщо висота мансарди настільки велика, що стулку не виходить дістати рукою. Різновиди по розташуванню. Якщо враховувати розташування, то мансардні вікна бувають вертикальними і похилими. Перший вид склопакета встановлюють в торцевій області або спеціально підготовлених отворах даху, а другий – в схилі покрівлі. До розряду нетрадиційних мансардних вікон відносять вікна, що трансформуються в балкон, світловий тунель і склопакет в даху еркера. Вертикальні віконні конструкції. Найчастіше у вертикальному положенні вікна вставляють у фронтони. Основна функція фронтонних мансардних вікон – надання родзинки інтер'єру будівлі, бути хорошим джерелом денного світла або свіжого повітря. Склопакети, змонтовані з торця покрівлі, не здатні. Фронтонні вікна роблять глухими, щоб уникнути швидкого зносу стандартної фурнітури.
яка мало підходить для конструкції нетрадиційної форми. У порівнянні з похилими вікнами, що знаходяться в схилі покрівлі, фронтонні склопакети краще утримують тепло за рахунок відсутності нахилу контакт теплих повітряних мас з холодною поверхнею вертикальної скляної конструкції, зведений до мінімуму мансардні вікна, що розташовуються у фронтоні, відрізняються трикутної, напівкруглої, овальної або шестигранною формою. Найпростішими в плані монтажу вважаються косі конструкції, тобто склопакети, що повторюють вид трикутника, адже під них набагато простіше підібрати профіль і створити отвір. При бажанні вертикальні мансардні вікна монтують на схилі даху. В цьому випадку для конструкції знаходять опору. Козирок даху нібито виростає над поверхнею ската і схожий на короб квадратної форми. Про хороше освітлення мансарди з вертикальним вікном в схилі даху доведеться лише мріяти, зате скляна конструкція, яка виступає з покрівельного полотна, відкриває безкраї простори для декорування. Похилі вікна, похилі склопакети, вмонтовані в скат покрівлі – це ідеальний варіант, якщо мансарду хочеться добре провітрювати і висвітлювати. Крізь скло похилій конструкції світла проходить в кілька разів більше, ніж через прозору поверхню вертикального вікна. Завдяки проникненню в мансарду з похилими вікнами великої кількості світла можна економити на електроенергії. Недарма склопакети під нахилом переважно вставляють в місці розташування сходів або коридору. На жаль, похилі мансардні вікна можуть стати причиною надмірного нагрівання приміщення в теплу пору року. Щоб повітря в кімнаті під дахом не став важким, потрібно серйозно підходити до вибору сторони для його монтажу. Наприклад, вікно, звернене на північ, зробить атмосферу всередині мансарди прохолодною, а установка склопакета з південної області покрівлі призведе до підвищеного дискомфорту в літню пору. Відносно гарне місце для розміщення похилих мансардних вікон – це східна сторона даху, вона забезпечить прийнятне освітлення кімнати в ранкові години, але не дозволить приміщенню нагріватися в денний час. Вікно, що виходить на захід, буде давати прийнятну кількість світла і тепла вдень, а ввечері стане причиною перегріву повітря. Похиле вікно – це табу, якщо дах не нахилений хоча б на 25 градусів, майже плоска покрівля буде заростати снігом, який стане чинити сильний тиск на скляну конструкцію, погрожуючи їй псуванням ущільнювача і протіканням. Розрахунок розмірів мансардного вікна. При виборі розміру мансардного вікна варто керуватися простим правилом: зупинятися на площі, яка в 8-10 разів менше площі приміщення. Звідси можна зробити висновок, що для даху з маленьким нахилом підходить маленьке вікно, При такому підході до справи вийде домогтися проникнення в кімнату достатньої кількості світла і застрахуватися від значних втрат теплого повітря. Кілька маленьких мансардних вікон краще, ніж одне величезне, що ризикує відчувати надмірні вітрову і снігове навантаження. Так, на думку фахівців, коли засклити потрібно більше 1-2 даху, доцільніше монтувати два вікна замість одного, а в разі необхідності встановити 2 м2 скляної конструкції, розумно створювати три віконних прорізу. Ширина мансардного вікна визначається відстанню між кроквяними ногами. На несучу конструкцію даху вийде встановити тільки склопакет, ширина якого на 2,5 менше протяжності просвітів в кроквяної системі. Звідси випливає, що при зазорах шириною 80 см беруть вікно шириною не більше 78 см. Коли відстань між кроквяними ногами перевищує ширину обраного склопакета, приймають рішення монтувати мансардне вікно на обрешітці і встановлюють додаткові крокви. Якщо просвіт між кроквами надто вузький, конструкцію крокв трохи змінюють. Висота мансардного вікна залежить від ступеня підйому склопакета над підлогою. Від лінії підлоги до верху вікна повинно бути 90-120 см кута нахилу покрівлі. Чим менше цей показник, тим більше повинна бути висота склопакета. Точки розташування верхньої межі вікна 200 220 см. Загальноприйняте правило розрахунку розмірів вікна для горищного приміщення не працює лише тоді, коли мансарда розмежовується на кілька зон, у кожній з цих областей роблять свій віконний отвір. Як засклити мансарду, багато в чому залежить від області розміщення віконного отвору. Параметри вікна в схилі, похилі мансардні вікна вставляють в отвори. Відступивши від лінії підлоги 90-110 см, в результаті отримують скляну конструкцію, через яку можна побачити вулицю не тільки в положенні сидячи, але і стоячи. Склопакет монтують в скат покрівлі так, щоб верхня частина рами була віддалена від поверхні підлоги на 1,85-2,5 м. Це означає, що похила конструкція вийде істотно довше звичайної. Встановлюючи склопакет, потрібно звертати особливу увагу на розміщення стропильних ніг. Віконну раму вставляють між елементами несучої системи даху, залишаючи між ними і прорізом по парі сантиметрів з обох сторін, помітивши, що крок між кроквами надто великий. При установці мансардного вікна вдаються до використання додаткової кроквяної ноги. Допустимий розмір вікна у фронтоні, обмежень у виборі розміру для фронтонного вікна не існує. У отвір, зроблений з стіні з торця даху, дозволяється вставляти звичайне вікно, параметри якого ідентичні параметрам фасадного вікна, хоча при бажанні у фронтоні можна встановитися склопакет меншого формату. Максимальний розмір фронтонного вікна, як і звичайного, 5900 x 3150 м, а мінімальний параметр становить 600 x 800 м. Формат вікна для холодної даху, якщо мансарда не опалюється, то можна обійтися невеликими вікнами, необхідними для вирівнювання температури всередині приміщення і за його межами. Маленькі отвори стануть хорошими джерелами свіжого повітря, якщо будуть розташовані один навпроти одного, щоб уникнути такого неприємного явища, як застій повітря. Вікна в покрівлі холодного типу не варто робити крихітними, оптимальний розмір 6,0 х 8,0 см. Вікна в холодній даху радять монтувати, керуючись наступними правилами. Прийнятна відстань між склопакетами більше 1, інтервали між вікнами і коником, карнизом і вікнами повинні бути однаковими. Пристрій вікна мансарди. Найпростіший набір фурнітури складається з ручки і регульованого нею замкового механізму, що відповідає за утримання рами в одному положенні. Якщо ручка вікна відрізняється верхнім розташуванням, то вона володіє наступними характеристиками: безпекою, адже за ручку, розташовану на відстані практично 2 метрів від підлоги, не зможуть взятися діти, неудобством по відношенню до людей середнього і маленького зросту, неможливістю виглянути на вулицю, не зігнувшись. Про ручці мансардного вікна з нижнім розташуванням говорять наступне: вона зручна і для дітей, і для дорослих невеликого зросту. При її повертанні можна випадково впустити розставлені на підвіконні квіткові горщики. У більш складному варіанті головною фурнітурою в комплекті мансардного вікна виступають фрикційні петлі. На них обертається стулка, а місце їх установки – це зона трохи вище центральної частини рами по висоті. Таке розташування фрикційних петель гарантує стік води по площині повертається рами скляної конструкції в бік вулиці і блокує проникнення води всередину приміщення. Головною особливістю мансардного вікна кріпленням на фрикційних петлях обумовлена можливість повороту обертового елемента конструкції на 180 градусів навколо осі і його фіксація в заданому положенні. Здатність стулки мансардного вікна зайняти особливе положення перетворює обслуговування конструкції зсередини в найпростішу задачу. Фрикційні петлі мансардного вікна виконують ще одну роль, надійно фіксують стулку в одній позиції, усуваючи проблему мимовільного замикання вікна. Також до комплектації мансардного вікна слід віднести металеві накладки, бар'єри для атмосферних опадів. На оклади вікна для мансарди покладено два завдання – утримувати раму на даху і відхиляти від ущільнювачів струмочки дощової води. Вид окладу обумовлюється покрівельним покриттям.
а точніше ступенем підйому його хвилі, тому існує оклад спеціально для гладкого листового матеріалу, м'якої бітумної черепиці, шиферу і будь-якого іншого будівельної сировини. Якщо не орієнтуватися на тип окладу, то можна зробити серйозну помилку. Мансардне вікно буде помітно сильно виступати над покрівельним покриттям. Результат такої помилки плачевний, адже мансарда стане позбавлятися великої кількості тепла. Функції фурнітури мансардного вікна не обмежуються притиском і розорюванням стулки. Спеціальним елементом склопакета потрібно ще й утримувати стулку у відкритому положенні і провертати її при необхідності. Для виконання цього завдання існують підйомні ліфти і вбудовані засувки. Додатково для функціонування мансардних вікон можуть застосовувати петлі, що відкидають стулку по верхній осі. Відео. Опис конструкції і пристрою мансардних вікон. Проекти дахів з вікнами на мансарді, щоб денне світло висвітлював кожен куточок мансарди, варто встановити вікна в різних зонах і на неоднакової висоті. Поступивши так, а не інакше, вийде створити відмінний візуальний контакт приміщення з зовнішнім середовищем і забезпечити якісне провітрювання кімнати під дахом. Втім, де б не розміщувалися мансардні вікна, головне, щоб вони не створювали перешкод для вільного пересування по кімнаті і поєднувалися з виглядом будівлі. Фотогалерея, проекти дахів з різними мансардними вікнами. Три вікна в одному схилі даху створюють в кімнаті інтимну обстановку. Мансардне вікно у фронтоні виглядає просто і мило. Велике похиле вікно розширює простір під дахом. Карнизні мансардні вікна оригінально висвітлюють кімнату. Декількома вікнами, посадженими близько один до одного, можна домогтися гарного освітлення кімнати. Кілька мансардних вікон добре, а багато ще краще. Вдалий варіант скління ванні під дахом – це три похилих вікна затію зробити у фронтоні або прямо в схилі покрівлі вікно потрібно реалізовувати з натхненням, трохи фантазії, крапля завзятості, і будинок з мансардою буде виглядати неймовірно красиво.